Послання святого апостола Павла до євреїв з тридцять п'ятого вірша глави десятої по сьомий вірш глави одинадцятої.
Не отлагайте убо дерзновения вашего, еже имать мздовоздаяние велико. Терпение бо имате потребу, да волю Божию сотворше, приимите обетование. И еще бо мало елико елико, гряды приидет и не укоснит, а праведный от веры жив будет. Мы же несмы обиновение в погибель, но веры в снабдение души. Есть же вера уповаемых извещение, вещей обличение невидимых. В сей бо свидетельствовани быша древние. Верою разумеваем совершитися веком глаголом Божиим, во еже от неявляемых видимым быти. Верою множайшую жертву Авель паче Каина принесе Богу, ею же свидетельствован бысть быти праведник, свидетельствующу о дарех его Богу, и тою у меры еще глаголет. Верою Енох преложен бысть не видети смерти, и не обреташеся, за не преложи его Бог, прежде бо преложение его свидетельствован бысть, яко угоди Богу. Без веры же невозможно угодити Богу. Веровати же подобает приходящему к Богу, яко есть, и взыскающим Его мздовоздатель бывает. Верою ответ приим Ное, о них же не убе видев, и убоявся сотвори ковчег во спасение дому своего. Ею же осуди мир, и яже по вере правды бысть наследник. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде, а праведний житиме вірою. І, коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі.
А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши, він ще промовляє. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніш, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона.